Вітаю на нашому YouTube-каналі Туроператора Альянс. Сьогодні наша розмова піде про готель Blue Dolphin Hotel. Готель рівня 4 зірки. Готель побудований у такому македонському архітектурному стилі. Він має дуже красиву і зелену доглянуту територію з квітами, оливковими та сосновими деревами, дуже красива територія. В нього така достатньо розвинута інфраструктура для активного відпочинку, для дорослих, також і для дітей. І ми його радимо для відпочинку як для сімейного, так і для молоді. Бо він також знаходиться в 2 кілометрах від селища Метаморфозі, від активного селища, де є багато магазинчиків, ресторанів і барів. І готель сам по собі був побудований в 93-му році, але в 2018 році було повне оновлення, і він складається з 15 корпусів бунгало. Тобто він такий компактний, маленькі будиночки, всього в готелі 175 номерів, немало. Працює тільки по системі харчування сніданок, вечеря. В нього дуже також активна дитяча анімація, є дитячий клуб, що дуже якби важливий такий момент для відпочинку з дітьми, бо ви можете дітей лишати. З дітьми займаються аніматори, проводяться майстер-класи. Це дуже такий важливий, якщо все-таки з дітьми, що дітей можна десь зайняти. Є дуже від 100 метрів від готелю, зразу він на першій лінії знаходиться, в нього пляж. Пляж такий піщаний, да, можна сказати піщаний, чи то дуже-дуже така маленька галька, і вхід в море піщаний. Це дуже великий плюс, і розташування того регіону дуже по пляжу виграшне. На пляжі також предоставляються парасольки, шезлонги, рушники, але це за додаткову плату. Не обов'язково, якщо немає там бажання оплачувати, ніхто це не в примусовому якомусь, да? Тобто ви можете рушник взяти з собою, відпочивати так, чи брати, якби, да, оплачувати шезлонги, зонтики. Пляж, ще хочу доповнення сказати, що він знаходиться через дорожку. Дорожка не активна, багато машин немає, тому це такий, ну, якби треба про це знати, про цей момент, але не є зовсім якби проблемою. В нього От ще по відео бачите, що яка красива і в нього і зелена територія. Бо, ну, насправді для Греції це дуже такий важливий момент, бо Халкідіки вважаються одним із самих зелених таких місцевостей Греції. І це дуже велика такі привілегії того, що вони знаходяться в сосновому, красивому такому лісі і на дуже такій класній території. На території цього готелю також є спа-центр. Спа-процедури надається за додаткову плату, є тенісні корти, що також є дуже великим таким плюсом, і зразу таки говорить про рівень готелю, якщо він є. Тенісні корти, вони йдуть безкоштовно. Також на пляжі проводяться дуже багато активності, да, є волейбол, він безкоштовний, звичайно, є на території міні-гольф безкоштовний, є на території в тому ж СПА предоставляються послуги різного виду масажів, є, наприклад, басейні аеробіка, акваеробіка. Тобто у вас завжди на тиждень є розклад якихось активностей, які на готелі предоставляються чи безкоштовно, чи за додаткову плату. Також є розважальні програми, також є жива музика, грецькі вечори десь 2-3 рази на тиждень. Також є на території караоке, тому цей такий дуже, дуже класний готель рівня 4 зірки, в якому є все. Ви можете активно жити на території готелю, є можливість виходити за межі готелю, дуже гарний пляж, чиста вода, ну, якби по номерному фонду, зелена красива територія, тому тверда 4 зірки, тверда 4 зірки готель, який ми радимо. Якщо у вас ще є якісь питання по цьому готелю, ви можете задати їх під цим відео.